Вітання всім! Сьогодні подивимось огляд захищеного планшету Oukitel RT3, котрий має відносно невеликі габарити та чудову надійність в цілому. До комплектації даної моделі входить зарядний пристрій з кабелем, скріпка, а також інструкція. Тут все дуже скромно. На правій панелі корпусу знаходяться кнопки блокування та регулювання гучності, а також мікрофон. Зліва кріплення та додатковий мікрофон. Знизу при цьому два динаміки, що дають досить непоганий звук. Зверху розмістили під надійними гумовими заглушками Type-C роз'єм для заряджання, а також слот для встановлення двох сім-карт або однієї сім-карти і картки пам'яті. Задня панель стилізована досить непогано, а зверху розташований блок з камерою і спалахом. Фронтальна панель класична, дисплей без вирізів, камера, товсті рамки навколо дисплею і виступаючі борти над дисплеєм. Незважаючи на захищеність, планшет має товщину корпусу лише в 14 мм, а вагу в 538 грамів. За рахунок структурованої задньої панелі із гуми планшет чудово сидить в руках, не вислизає і дозволяє працювати в будь-яких умовах. До того ж, корпус захищений за стандартом IP69K, тому купати і кидати на землю цей апарат можна, проте не перебільшуйте з цим, тому що будь-яку техніку можна зламати. Зараз ми завантажимо девайс в воду, аби подивитись, як цей захист працює на практиці. Як бачите, нічого критичного не сталося, планшет працює ідеально. Працює планшет на досить застарілому процесорі Helio P22, проте для того, аби зробити планшет максимально доступним, це просто необхідна міра. 8 ядер вистачає для багатьох задач, і на практиці навіть ігри можна запускати, хай і не з найвищою кількістю кадрів. Пам'яті постійної маємо 64 ГБ, 4 ГБ оперативної також є. Немає в планшеті якихось надзвичайних додаткових опцій по типу NFC, тепловізору чи чогось іншого. Просто надійний та простий гаджет для роботи. Акумулятору вистачить приблизно на 5-6 годин використання в додатках. Місткість його складає 5150 мАч. Операційна система Android 12 досить добре працює, нарікань немає. Є вбудована утиліта з деякими інструментами для роботи, є режим підводної зйомки, та і в цілому операційна система тут чудово продумана. Покажемо також, як на планшеті можна грати в ігри, без питань. Захищений дисплей планшету має діагональ у 8 дюймів, саме тому це один із найкомпактніших подібних гаджетів. Роздільна здатність дисплею 1280 на 800 пікселів, тому в цілому якість та чіткість картинки на досить високому рівні. Можна також додати, що дана модель має непоганий рівень насиченості кольорів, що важливо для мультимедійного використання, наприклад, для перегляду відео. Яскравості не те щоб із запасом, але вистачає дійсно для роботи на вулиці. Кути огляду непогані, борти над дисплеєм виступають. Одним словом, надійний сучасний дисплей, який чудово підходить для захищеного планшету.
А от в плані камери все дуже цікаво, особливо якщо говорити про стандартний лаунчер, в якому є просто безліч режимів зйомки. Тут навіть є боке. В планшеті за $150. Відео знімає дана модель в роздільній здатності Full HD, фото на основну камеру можна робити 16 мегапіксельні. Фронтальна камера на 8 мегапікселів, чого в даному варіанті гаджету більш ніж вистачає. Щодо якості зображення, якщо сильно постаратися, можна зробити дуже чітке фото, але ж рівень освітлення грає ключову роль. Також варто зазначити, що планшет серед небагатьох конкурентів виглядає одним з кращих в плані камери, тому однозначно ставимо залік даному пристрою. Що ж, Oukitel RT3 це непоганий варіант для використання в польових умовах, так як він і міцний, і води не боїться, та й в цілому завдяки своїм габаритам може використовуватися в дуже різних ситуаціях. Купити планшет можна, перейшовши за посиланням в описі. Підписуйтесь на нас і всім до нових відео.